Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Мої щирі вітання і шанування всім слухачам Українського радіо, у студії Владислав Красніцький. Вже другий місяць світ спостерігає за напруженням, навіть зростанням напруженості між Сполученими Штатами та Венесуелою. Нагадаю, дещо раніше американські військові почали укріплення, ремонт та розширення авіабази в Пуерто-Ріко, яка була зачинена, ну, фактично років з двадцять, і багато хто сприйняв це як підготовку до удару по Венесуелі. Взагалі, напруженість між країнами зросла після того, як президент Трамп звинуватив лідера Венесуели Мадуро в керівництві наркокартелем і дозволив Ц Р У проводити таємні операції у Венесуелі. Медіа відзначають, що адміністрація американського президента вже кілька місяців нібито непомітно готує основу для потенційних військових дій у Венесуелі. Відтак, за даними Washington Post, біля Венесуели фіксували нічних сталкерів. Це такий собі елітний сто шістдесятий авіаційний полк спеціального призначення армії Сполучених Штатів. Взагалі він досить відомий своєю участю в, ну, можна сказати, одних з найнебезпечніших місій у новітній військовій історії США. Вони брали участь і в операціях в Іраку, в Сирії, в рейді, до речі, з метою ліквідації Осами Бен Ладена. Ось досить такий елітний і славетний цей сто шістдесятий авіаційний полк. Але, окрім цього, останнім часом Сполучені Штати збільшили кількість військових кораблів, літаків і військ у Карибському басейні. Тож про це загострення говоримо далі, тим паче гість нашого етеру із студії Українського радіо Ivan Fechko, експерт програми дослідження Латинської Америки Ради зовнішньої політики «Українська призма». Іване, радий вас бачити в студії Українського радіо.
Дякую, вітаю.
Романе, е, перепрошую, Романе, це згадав Романа Кота, е, нашого колегу і журналіста. Ми з ним досить часто якраз обговорюємо теж міжнародні питання. Іване, е, отже, давайте розповімо, що станом на сьогодні відбувається між Венесуелою та Сполученими Штатами. сі бі ес News повідомляє про те, що президент Трамп заявив, що дні Ніколаса Мадуро на посаді президента Венесуели добігають кінця, але висловив сумніви, що США завдадуть ударів по Венесуелі. Коли президент е, най... фактично сильнішої країни світу каже, що дні якогось лідера добігають кінця, ну це звучить, м'яко кажучи, як погроза.
Так, очевидно, що це також частина тиску, який чинить зараз адміністрація Дональда Трампа на Ніколаса Мадуро. Тут для слухачів можемо коротко так нагадати ситуацію, що у Венесуелі при владі е, перебуває, по суті, диктатор та Ніколас Мадуро, який є союзником і Путіна, і інших авторитарних лідерів. Минулого року він черговий раз сфальсифікував себе вибори, придушив протести, і зараз з'явився певний шанс, надія на те, що нарешті, як дійсно ви процитували, його дні добігають кінця, що відбудеться транзит влади. І Сполучені Штати в останній час, ми спостерігали за тим, концентрують все більше і більше своїх військових зусиль навколо регіону.
Офіційна мета – це боротьба з цими злочинними угрупуваннями, зокрема з злочинним таким великим угрупуванням, найбільшим в Латинській Америці Трен де Арагва, лідером якого неформально і вважається Ніколас Мадуро, з різними наркокартелями, які також там оперують. В результаті цього було потоплено вже ряд кораблів, які нібито і належать цим наркокартелям. І з те, що ми спостерігаємо зараз, по суті, якби два варіанти для нас прослідковуються, які можуть бути. Та, з одного боку, це там, наприклад, якесь повномасштабне вторгнення або десант, та, який може бути. А другий варіант – це більш такі точкові удари з метою тиску на Ніколаса Мадуро. А моя думка в тому, що все-таки повномасштабних операцій не буде, та, тому що тут одразу декілька факторів, які на це вказують. Це, по-перше, і кількість сил, які Сполучені Штати навколо регіону розмістили. Це, звичайно, не та кількість, яка достатня та, для таких масштабних операцій. Ну і другий момент – це те, що загалом Венесуела регіон доволі складний географічно, там і рельєф такий доволі складний, джунглі, та ми знаємо клімат. Ну ось, і для самого Дональда Трампа це буде, звичайно, зовсім не те, що він намагається імідж побудувати, миротворця, президента миру, який постійно хвалиться та тим, як яку він там рекордну кількість кожного місяця закінчує війни.
Та ви, ви ж бачили, до речі, як під час інтерв'ю на телеканалі сі бі ес News, про який я згадав, Трамп з внутрішньої кишені піджака дістав, значить, роздрукований список департаменту, держдепартаменту, і де було, значить, перераховано всі вісім воєн, які Трамп закінчив. І на листочку там було написано, ну, я перекладу одразу з англійської для наших слухачів, що президент Трамп, президент миру, значить, президент Трамп закінчив вісім воєн лише за вісім місяців.
Так, звичайно, що йому було б трошки зараз якось недоречно, та, псувати свою таку статистику і імідж.
І дописувати, перепрошую, і дописувати, значить, цей перелік.
<laughs>
Закінчив вісім і розпочав одну. Ну, це ж якось трішки...
Та, та, тим паче, що, як ми знаємо, американське суспільство, воно взагалі таке доволі тригерно, та, відноситься до будь-яких нових військових операцій, пам'ятаючи невдалі історії і в Афганістані, і в Іраку, які там а, також мали бути нібито короткостроковою операцією, успішною, та, але перетворилися на багато років а, з великими і витратами бюджетами, і багато загинуло там солдатів. Тому, звичайно, що це зараз повністю не вписується ні в плани Трампа, ні настрої суспільства розпочинати такі масштабні операції, але от якісь точкові удари, продовження тиску, збільшення і санкцій, це те, що якраз може відповідати політиці Сполучених Штатів. І я думаю, тут акцент буде робитися на тому, аби розхитати ситуацію всередині країни і таким чином дати змогу опозиції скинути владу та й різним способом. І тут дуже важливо буде також вести якісь різні переговори з наближенням Мадуро, з його оточенням. В першу чергу це військові генерали, які є поки що частиною цієї системи, вони всі корумповані, ми розуміємо, але якщо вони побачать, що Мадуро сьогодні-завтра впаде, що в нього вже немає шансів, вони, звичайно, будуть думати про своє майбутнє, про те, як врятувати себе, свої родини, награбовані кошти, і тому тут цілком можливо, що Це Ер У чи інші якісь уповноважені органи, вони зможуть їх переконати. Важливо зазначити, що дійсно Ц Р У, як ми знаємо, воно отримало офіційно дозвіл та на операції в Венесуелі, і був дуже успішний прецедент цього року в травні, коли вже, по суті, показано було слабкість режиму, коли була проведена спецоперація з порятунку венесуельських опозиціонерів, які були заблоковані в аргентинському посольстві в столиці Венесуели в Каракасі. Протягом великого часу вони були, по суті, в ізоляції, їм відрізали і світло, і будь-які комунікації, і доля їхня була дуже такою складною, та і подальші якісь перспективи, але американці змогли провести дуже успішну операцію, по суті, їх просто звідти викрасти, вивести, та? І очевидно, що це показало те, що, по-перше, режим Мадуро не настільки сильний і не контролює ситуацію, по-друге, що він не монолітний, що є люди, генерали та якісь інші очільники силових структур, з якими можна домовлятися і проводити такі операції. Тому, хто знає, там провести якусь операцію, в тому числі проти Мадуро, та це те, що цілком може бути, або ж, знову ж таки, допомогти в середині країни людям, які проти нього виступають, тому що, насправді, народної підтримки, очевидно, там такої як немає, якби він там не намагався Мадуро створити цю картинку. Ну і тому, я думаю, Мадуро зараз кине всі сили для того, аби заручитися підтримкою Росії, все-таки як свого союзника, аби не дати планам Сполучених Штатів реалізувати цей план.
Там, давайте пояснимо і нагадаємо нашим слухачам, чому ж так Трамп зацікавився саме Венесуелою і безпосередньо Мадуро. Трамп часто говорить про, значить, боротьбу з наркокартелями і так далі, і такі заяви. Але варто, напевно, що згадувати про те, що Венесуела, зараз буде дещо, ну, парадоксальна інформація, багатюща країна, але переважна більшість венесуельців живуть за межею бідності. Та, ну, здавалося б, якось дві думки, але в різних взагалі площинах. В Венесуелі просто колосальні поклади нафти. Там нафти, вочевидь, напевно, я не досліджував, звичайно, там з точністю до бареля, але з того, що в відкритих джерелах доводилося читати, більше, ніж навіть в Саудівської Аравії. А нафта там, ну, дійсно серйозні має, точніше, Венесуела має серйозні запаси нафти. То Трампу більше цікаве, що боротьба з наркокартелями чи все-таки майбутнє венесуельської нафти? І, знову ж таки, можливо, робота тих таки американських компаній.
Ну, звичайно, як ми розуміємо, економічний фактор ресурсів, та, зараз в нашому світі він стає дуже гострим таким питанням, особливо що стосується боротьби цих супер, супердержав. І Трамп також розраховує на це, і ми знаємо, що загалом деякі американські компанії, наприклад, Chevron, вони працюють частково в Венесуелі, тому що за попередньої адміністрації Джо Байдена було укладено там угоду, зокрема на Барбадосі, відповідно до якої США скасовували частину санкцій, яка були накладені та на Венесуелу. В обмін на це Мадуро обіцяв провести у двадцять четвертому році демократичні вибори в країні. Як ми знаємо, вибори в країні були проведені недемократично, та половину лідерів опозиції не допустили, половину засадили. А ось хтось, хто і все-таки взяв участь, але, очевидно, їхній результат було вкрадено. Ну, тому ніяких тут домовленостей не було виконано, але дійсно частину санкцій розблоковано. Але, звичайно, якщо говорити про якусь там долю та і повне володіння цими ресурсами, очевидно, для Дональда Трампа більш е, привабливо все-таки виглядає отримати е, можливість контролювати ці, ну, за деякими підрахунками, триста мільярдів барелів. Ну, ось, тим паче, що зараз Венесуела при теперішньому режимі – це геополітична загроза для Сполучених Штатів, адже, знову ж таки, це як ніяк, але антиамериканський уряд, це союзник Китаю, Росії. От, і тому будь-яка е, подальша ситуація, якщо Мадуро залишається, це постійна загроза для Америки.
Так, але, Іване, погодьтеся, фактично ось ця така м, позиція людей при владі в Венесуелі, вона ж тягнеться навіть не один рік і десятиліття. Це ж можна ще починати відлік від е, часу, коли Уго Чавес прийшов до влади.
Звичайно, тому що Ніколас Мадуро це є спадкоємцем Уго Чавеса, і а, взагалі Венесуела ще в попередньому столітті вважалася найбагатшою, одною з найбагатших країн в регіоні, саме за рахунок своїх запасів нафти, але, звичайно, там були деякі проблеми, наприклад, нерівності, і на рахунок цього в кінці століття Уго Чавес якраз і прийшов до влади, нагадаю, демократичним шляхом. От, і на початку в нього дійсно були великі, велика підтримка суспільства, тому що популістськими кроками він там і націоналізовував ті ж самі американські компанії, виганяв іноземних інвесторів. От, але дуже швидко це призвело до того, що ця недолуга політика економічна, вона просто зруйнувала країну, економіку, а тому що та сама венесуельська нафта, вона не така проста для того, аби її обробляти, продавати, треба дуже великі витрати та, на цю всю обробку, і Венесуели зараз просто немає навіть ресурсів на те, аби це проводити, тому нафта нібито десь там і є, але виробляти, продавати, тим паче, що й в умовах санкцій не доводиться.
Угу.
І тому країна доведена до жахливої гуманітарної катастрофи. вісім мільйонів людей просто її були змушені покинути як біженці через те, що там дійсно не вистачає ні речей першої необхідності, ні нормальних зарплат, ні загалом навіть той самої електроенергії, да, чи ще чогось. Ну, от, і тому режим Мадуро, він зараз перебуває в такій дуже крихкій ситуації, коли суспільство доведено до відчаю, коли економічна ситуація жахлива, ну а геополітична, як бачимо, також не все так однозначно. Той самий союзник Путін, та, який зараз погруз у війні в Україні, він не може повністю кинути всі сили і допомогти. І для Дональда Трампа також тут певний момент ще такий особистісний, тому що перший такий виток кризи, він ще був у дев'ятнадцятому році за першої каденції Трампа, коли Сполучені Штати визнали президентом лідера опозиції Гуайдо. Ось, і тоді вже намагалися тиснути на Мадуро, але не дотисли, Мадуро зберігся, до цього часу дотягнув, і я думаю, для Трампа це певною мірою такий ще момент, який треба завершити навіть з цих цілей. Да? Ну і також ми знаємо, що наступного року проміжні вибори в США, а зараз, за певними підрахунками, в США близько сорок мільйонів латиноамериканської діаспори, які мають право голосу, які так чи інакше, але налаштовані, як ви розумієте, негативно, да, до Мадуро, тому що багато хто з них через Мадуро і втікав до Америки, і заручитися підтримкою цих людей – це те, що якраз республіканській партії також було б дуже непогано.
Іване, розкажіть, будь ласка, і поясніть, а що зараз відбувається біля Венесуели, яку військову потугу, яку військову техніку, які флоти використовує зараз Сполучені, використовують Сполучені Штати Америки? Все-таки, що там відбувається?
По суті, за останні два місяці дійсно Сполучені Штати, вони спочатку, використовуючи сили Південного командування армії США, зібрали доволі таки сильну і флотилію, і загалом кількість персоналу, за деякими даними, він оцінюється близько чотирьох тисяч осіб. Там, як ви вже також сьогодні зазначили, зокрема, наприклад, і в Пуерто-Рико, та острові, який знаходиться недалеко від Венесуели, відновлюється аеропорт військовий для того, аби, очевидно,
Рузвельт, Рузвельт Роудс – це один, напевно, що чи не з найбільших таких, одна чи не з найбільших авіабаз взагалі в військово-морських силах Сполучених Штатів Америки.
Так, і дійсно, ви бачите, яка ситуація склалася, що, по суті, Сполучені Штати, ну, закинули цей аеродром, та, тривалий час він не використовувався, і це показувало загалом ту політику, яка була в США, що вони, по суті, більше цікавилися і приділяли увагу там Близькому Сходу, ну, тобто іншим регіонам світу, вважаючи, що Латинська Америка – це просто їхній такий задній дворик, який повністю контрольований, але результатом цієї політики стало те, що туди проникла і, ну, Росія, але особливо Китай, та, який став подекуди основним і торговим партнером, і стратегічним. І коли Дональд Трамп от повернувся до влади, то одним з пріоритетів його адміністрації це якраз було відновлення впливу Сполучених Штатів в регіоні. І пам'ятаєте, цей тиск дуже такий жахливий на Панаму, та, коли там також він погрожував мало не вторгненням.
Угу.
Як ми розуміємо, погрози Трампа – це не завжди те, що він хоче зробити, це скоріше використовується як такий метод батога, для того, аби паралельно його дипломати, той самий Марко Рубіо, та, який відповідає за зовнішні відносини, який сам є латиноамериканцем і знає іспанську мову, потім поїхав і домовився на вигідні умови. А, тому а, там зібрані були і військові кораблі, і зараз часто там пролітають та, і еф шістнадцять, і бе два, і інші а, літаки. А, і вже було близько, ну, багато вже було проведено атак проти цих наркокораблів, що викликає критику, звичайно, серед деяких латиноамериканських лідерів, особливо лівих, та того самого президента Колумбії Густаво Петро, якого взагалі Сполучені Штати там в санкціями обклали та через цю критику. От, але якщо говорити так, підсумовувати, то, звичайно, та кількість військ, яка Знову ж таки, вона не вказує на те, що це буде якась така повна операція та військова, але це цілком достатньо для того, аби тиснути на Венесуелу, проводити ці точкові операції. Поки що, як бачимо, задають удари по кораблях, які наближені до Мадуро, та які там займаються там продажем наркотиків, контрабандою. От, але далі цілком можливо, що наступна фаза — це буде перехід по ударі по наземних цілях, а чи по якихось військових базах, да, чи по якихось там інших стратегічних точках з метою внести хаос, внести дестабілізацію режиму і таким чином спробувати його схили, скинути, да, тому що Мадуро дійсно боїться і, як відомо, він пропонував американцям навіть розірвати контракти із Китаєм, із Росією, передати повністю весь видобуток нафти їм. От, да, тобто він був готовий до дійсно досить принизливих, як для людини з такою ідеологією дій, та антиамериканською ідеологією. Але Дональд Трамп все ж таки під впливом Марко Рубіо, який займає позицію такого яструба, відкинув всі ці пропозиції, все-таки, як бачимо, ну, схоже на те, що йде ва-банк.
Видання The Washington Post із посиланням на внутрішні документи уряду Сполучених Штатів днями опублікувало інформацію про те, що Ніколас Мадуро, президент Венесуели, звернувся до Росії, Китаю та Ірану по військову допомогу на тлі посилення американської присутності в Карибському регіоні. Іване, а відгуки якісь були після цього звернення?
Ну, ми знаємо, що так, якщо говорити про Росію, для якої падіння Мадуро це буде геополітична дійсно поразка, тому що Венесуела зараз для них це оплот впливу взагалі в Латинській Америці, то на дипломатичному рівні, на рівні заяв, традиційно ці рупори Кремля, вони там викидали різні заяви, да, можливо, ви чули про те, там Володін, здається, да, спікер Думи взагалі сказав, що там і Орешник <laughs> можемо відправити, да, якого ніхто не бачив, але цілком можливо, що нібито вони хочуть туди повторити кубинську кризу.
Як хто відреагував?
І були інші різні одіозні заяви. З практичних кроків, да, що більш важливо, там один літак Іл сімдесят шість, який пов'язаний з групою «Вагнер», нібито прибув на днях до Каракаса. І е, якщо говорити про
А, там він через Африку ніби летів, там такий маршрут заплутаний.
дуже важкий, та, там, <laughs> дуже важкий, да, тому що санкції, е, да, ці ж через санкції йому довелося там через ряд країн літати.
Та, ну розкажіть про це розлогіше. Угу.
І, як ми розуміємо, якщо говорити про реальну підтримку, можливості, та, які може Кремль надати Мадуро, вони дуже обмежені. Минулого року вони підписали договір, і про безпекові моменти там одним рядочком так було зазначено, але без жодних чітких формулювань. Бо на практиці, як ми розуміємо, Путін зараз не має можливості допомогти Мадуро дуже сильно, да, реально, тому що, по-перше, всі його сили так витрачені і витрачаються тут в Україні, де він веде свою війну, та, загарбницько. І сам для того, аби вести цю війну, він сам шукає по всьому світу допомоги, чи Північної Кореї, чи там на Кубі двадцять тисяч людей залучив, та ось як таких, по суті, найманців.
А, ну і враховуючи географічну віддаленість, це дуже важко будь-що туди відправити чисто логістично, маючи всі ці санкції, та, тобто один, один літак, якими бідами, да, дві, дві доби туди летів. А звичайно, що, що реально відправити це буде також дуже складно. І тут єдине, на що Мадуро може розраховувати, це на відправку цих вагнеровців, тому що, ну, як мінімум, два рази вже було прецеденти в дев'ятнадцятому році і минулого року, коли Путін відправив вагнерівців для того, аби допомогти Мадуро придушити внутрішні протести. Зараз, можливо, вагнерівці будуть так само використані або як особиста гвардія Мадуро у випадку там спроби та якоїсь операції Ц Р У, наприклад, або, що також важливо для Мадуро, у випадку, якщо американці будуть проводити цей е, спосіб підняття якогось повстання, да, тобто з, з опозицією, або, можливо, е, вдасться переконати якісь військові частини. І отут якраз Мадуро дуже важлива допомога Росії, в першу чергу це як вагнерівці, які зможуть та, використані бути для того, аби це придушити, або е, та співпраця, яка раніше використовувалася, це різні там кібер операції, та, які можуть проводитися або в щось в цьому форматі, тобто націлено не на боротьбу з Сполученими Штатами як такими, бо знову ж таки це зовсім не ті масштаби, а от більше для того, аби тримати ситуацію під контролем всередині суспільства. В будь-якому випадку, яка б допомога від Путіна не була, все одно це для нас може бути як позитивним фактором. Чому? Тому що все це треба показувати Трампу, доносити, та, що от ви бачите, Путін, Мадуро союзники, Путін наважується війти в зону ваших інтересів. Це те, що може стати тим, знаєте, переломним моментом, коли нарешті Трамп все ж таки буде більш рішуче давити на Путіна, а не як зараз там та от все-таки прослідковуються ці заяви з пошуком діалогу з Владимиром і так далі. Ну, от, тобто ось тут такий гострий момент, який може нам бути корисний.
Так, я дякую, Іване, що ви згадуєте про Україну, попри те, що ми говоримо зараз про Сполучені Штати та Венесуелу. І завжди, коли в етерах Українського радіо ми говоримо про інші країни, я намагаюся все-таки зробити акцент на Україну. Для нас ось відлуння цього загострення має значення якесь, якось впливає або може мати в майбутньому, тому що ви згадали, що, наприклад, Венесуела, ну точніше, Росія для Венесуели важлива в контексті і тих допомог, які свого часу були, і так далі. Взагалі, відлуння венесуельсько-американської зараз, ну назвемо це так, кризи, буде для України і чи є воно взагалі?
Звичайно, для нас це важлива також історія, в першу чергу тому, що, як ми вже говорили, Венесуела одна з трьох країн в Латинській Америці поряд з Кубою і Нікарагуа, які є союзниками Путіна, які підтримують його злочинні дії і в дипломатичному форматі, і в інших також вимірах. І для нас важливо, щоб там відбувся демократичний транзит, тому що венесуельська опозиція, та сама Марія Коріна Мачадо, та, от яка і Нобелівську премію нещодавно виграла, і яка є символічним лідером і фактичним лідером опозиції, вони за Україну, от, і вони чітко розуміють ситуацію, вони чітко зазначають, що дійсно Путін – це та ворог, і в випадку зміни влади для нас це буде замість ворога або ворожої країни, да, скажімо так, це буде навпаки дружня країна, з якою ми можемо розвивати відносини. Ну, тим паче, що е, були багато фактів різних неприємних. Наприклад, минулого року було відомо, що Путін відправляв зерно з крадених, крадене зерно з окупованих територій та українських, там з півдня України, якраз до Венесуели, для того, аби підтримувати Мадуро того самого, і, вочевидь, в обмін на щось сподівався щось також туди отримати.
Так, тридцять секунд у нас, щоб завершити думку.
Та, тому для нас було б дійсно чудово, для наших інтересів, якби вдалося все-таки зробити таким чином, аби в Венесуелі відбувся транзит влади, союзник Путіна втратив цей вплив, що обмежує вплив і Росії загалом геополітично, і розпорошує її зусилля, ресурси, і натомість отримати партнера, да, друга в регіоні, це те, що було б дуже важливо для нас.
Іване, дякую за нашу сьогоднішню зустріч і за розмову. Нагадаю слухачам Українського радіо, щойно гостем нашої інформаційної години був Ivan Fechko, експерт програми дослідження Латинської Америки Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ну і зараз саме час звернути увагу на мапу повітряних тривог. Отже, Чернігівська, Сумська, Полтавська вже, Харківська, Дніпропетровська та Донецька область. Саме в цих регіонах оголошено повітряну тривогу. Будьте обачними, залишайтеся з Українським радіо.